Як зробити велике текстове поле в HTML, щоб користувач міг ввести коментар, повідомлення або відгук? Це поле можна зробити за допомогою тегу textarea. Додаємо йому name, і в нас вже з'явилося поле, куди користувач може вводити свій текст. Додамо йому текст-підказку placeholder. У textarea існує ще декілька атрибутів. Перший атрибут — це cols, тобто ми можемо вказати кількість символів у рядку. Та атрибут rows. За допомогою нього ми можемо вказати кількість рядків. Цими значеннями ми можемо змінювати розмір textarea, але зазвичай розмір йому задається в CSS. Також по замовчуванню користувач може ресайзити це вікно. Це також можемо заборонити в CSS. В textarea є одна особливість: так як це парний тег, то якщо між відкриваючим та закриваючим тегом буде перенос рядка або пробіл, то placeholder відображатися не буде. Браузер заповнює його пробілами, тому що все, що між відкриваючим та закриваючим тегом, це як текст, який буде відображатися всередині цього поля.